Вишивала моя бабушка, будемо казати так. Її вже немає, але залишились її вишиванки. Вона дуже добре вишивала рушники, вишивала сорочки, вишивала як чоловічі сорочки, так і жіночі сорочки. Тому це її залишилась сорочка, яка сьогодні на мене. Для мене вона дуже дорога і тепла, тому що це наша рідна Україна. Як би ми там не казали, добре ми чи погано ми живемо на сьогоднішній день, то це моя рідна земля. Тому для мене вишиванка – це бабушка.
Вишиванка, українська вишиванка, це родини символ, це не забаганка, символ вірності, краси та ще й кохання, вишивала мати з вечора й до рання.
Сорочка, чи то вона надіта на чоловікові, чи на жінці, вона завжди була оберегом, оберегом самої суті українця. Як там в пісні каже, сорочку мама вишила мені червоними і чорними нитками. Да? Як ото життя моє на тій сорочці, так і тут. Тому треба, щоб дійсно не тільки як наше управління сьогодні долучилося до цієї акції, щоб люди відчували і були горді за цей одяг. Отакими вчинками, як ми сьогодні, от, вдіти одяг, заявити про себе, це дуже актуально. Тому я горжусь, що управління не тільки я, як начальник, а практично всі мої працівники, ви бачите, підтримали цю акцію.
Символ вірності, краси та ще й кохання.
Сьогодні я прийшла у вишиванці, бо це наш державний одяг, з давніх давен оберігав український народ. В нашій сім'ї сьогодні всі члени родини прийшли в школу на роботу у вишиванках, так як це для нас своєрідний такий символ почесний українця. Я вважаю, що кожен українець, який поважає свою країну, перш за все себе, має сьогодні одягти вишиванку. Не будьте байдужі, вдягайте вишиванки, так як ми українці і маємо поважати українське.
Я одів сьогодні вишиванку, тому що сьогодні День української вишиванки, і моя вся Родина, сім'я одягла вишиванку, мама на роботу з татом, я з сестрою одів до школи вишиванку. І кожен, той, хто поважає Україну, той має одягати вишиванку. Я пишаю, що я українець.
Сьогодні день вишиванки і повинні всі сім'ї одягати вишиванки. Цю вишиванку мені зробила бабуся та мама. Вдівати вишиванки – це традиція для всіх українців. Україна – це ми.
Довгими не спала, а бувало навіть до зорі. Трепетно бабуся вишивала хрестики на білім полотні. Зацвіли фіалочки барвисті і троянди ніжні пелюстки. Щоб онучці вроду чисту-чисту принесли бабусині нитки. Бабусина вишиванка, дарунок на все життя.
Мне нравится вообще вышиванка. Я сама вообще вышиваю, но мечтаю вышить внучке вышиванку настоящую, такую украинскую, красивую. И хочу, чтобы она мне выглядела красиво, настоящей украиночкой. И считаю, что вышиванка – это то, что отличает нас от всех. Ни у кого нет таких красивых обычаев вышивать такие красивые наряды для молодежи. Мне очень нравится, как сейчас стилизуют под моду.
Я пишаюсь нею у родині, радо одягаю без вагань. Хай твої, бабусю, щедрі руки.
Наше управление пенсионного фонда решили поддержать сегодня акцию эту, потому что, ну, на наш взгляд, это, во-первых, патриотическая акция, во-вторых, это очень красиво. У нас сегодня девочки поприходили в красивых вышиванках. Вот мы с Инной Ивановной решили <laughs> одеть вышиванки. У меня на мне вышиванка – это еще и подарок моей бабушке. Ей этой вышиванке больше 50 лет. Вот. Я надеюсь, когда-то я ее передам своим внукам.
Каждый в доме, в семье должен иметь вышиванку, потому что вышиванка является оберегом. И каждая вышиванка есть у нее свой символический знак. Если, например, девушка, выйдя замуж и ждет пополнения в семье, она должна одевать вышиванку с символом винограда, то есть символом плода. Мне очень нравится вышиванка, потому что я люблю украинские традиции, люблю вид одежды.
Красивая.
Вишиванка, дарунок на все життя, щоб квітли мої світанки мережкою вишиття, нехай кольори веснянки мене бережуть від бід.
Сьогодні в Україні свято вишиванок, тому сьогодні я вдягнула вишиванку, яка є нашим українським національним одягом. Вона символізує дух патріотизму. Ну, для мене вишиванка – це є дух того, що я українка, і мені дуже подобається цей наш одяг національний. Ну, якщо взяти мою вишиванку, то на ній зображені маки, які символізують також оберіг від злого, вони символізують знак пам'яті. Тому і раніше, в давнину, якщо в родині хтось загинув, то дівчата вишивали вишиванки, на які були зображені маки. Я дуже пишаюсь тим, що я українка, і то, що ми маємо такий гарний, красивий національний одяг.
І жене череду на стернину, заквітчану, наче скатертину. Ой, чому та й на світанку одягнула вишиванку.
Вышиванку, потому что это модно, это красиво, и это, наверное, сейчас очень актуально. Возрождение национальных чувств каких-то положительных. И, ну, вообще, честно говоря, я себя в ней чувствую комфортно, <laughs> празднично, и такое настроение піднесене. Эту вышиванку я купила в Ивано-Франковске, когда мы с семьей путешествовали, и вообще очень мне нравится путешествовать по нашей стране, видеть красоту нашей страны. И вот разные места, разные люди, но все-таки нас что-то объединяет, и, наверное, вышиванка объединяет нашу страну, всех таких разных, но замечательных людей.
Від радості за нашу землю, що Україною назвали, я від душі людей хороших прошу, щоб в гості завітали, щоб і вони відчули радість від неземної красоти, щоб полюбили нашу землю. А що до неї відчуваєш ти?
І принесе доленьку багату, вишита сорочка в нашу хату. Ой, чому та й на світанку одягнула вишиванку і побігла в чисте поле, синьока моя доле, де цвітуть волошки сині, наче очі твої милі, скажи мені правдоньку ще нині. Ой, чому та й на світанку Одягнула вишиванку і побігла в чисте поле, синьока моя доле, де цвітуть волошки сині, наче очі твої милі.
Для мене дійсно вишиванка – це, як зараз модно говорити, це ідентифікаційний код нашої нації. От я коли її одягаю, це для мене ще одне зайве свято. І мені приємно бачити, що сьогодні стільки людей в нашому місті одягли вишиванки, як якесь додаткове свято і додатковий колір в нашому місті. Тому і сама по собі вишиванка, і ця традиція, яка виникла в нашій державі, це безумовно дуже добре. Я вітаю всіх і дуже вдячний всім, хто сьогодні одягнув цей чудовий національний одяг, який ідентифікує нас як українців, як патріотів своєї держави.
Ой, чому та й на світанку одягнула вишиванку і побігла в чисте поле.